Путін хоче зберегти переговорний процес в тому вигляді, в якому він існує зараз. І причин для цього безліч. Я вже писав про них раніше. Це брак коштів в російському бюджеті на масштабні бойові дії, санкції проти російської економіки, ордер Міжнародного кримінального суду на самого Путіна. За роки війни він перетворився на ізгоя без шансів на зняття ізоляції, але участь в переговорах США дає йому шанс, який він ще готовий розглядати і не готовий втрачати. Але разом з тим, якому саме Трампу хоче сподобатися Путін? Тому, який хоче співпрацювати з Україною і домовлятися про справедливий мир? Ні. Путін хоче сподобатися тому Трампу, який хоче поділити світ на трьох між Сі Цзіньпінем, Путіним і ним самим. А такі думки в американській адміністрації, очевидно, лунали. Тому Сі Цзіньпін на параді є, і не просто є, а підтримує повністю Путіна і його лінію пояснень про причини російсько-української війни.